Безумовно, підбиваємо підсумки візиту президента до Сполучених Штатів Америки, говоримо про результати і про те, з чим повертається президент в Україну. Які були ваші очікування, чи справдились вони?
Ну, так як цей візит був досить спонтанним, давайте будемо відвертими. Запрошення прийняв президент у неділю, і сьогодні, вчора вже був з Бахмуту одразу в Вашингтоні. Але цей візит все ж таки знаковий, тому що це перший візит президента під час війни і дуже важливий перед якраз таки наступним роком і перед голосуванням щодо допомоги Україні. Те, що ми зараз бачимо, про те, що нам підтвердили, що нам дадуть патріоти і інше озброєння в рамках нового пакету допомоги, це лише верхівка айсбергу. Найважливіше те, що ми отримали запевнення і від двох палат парламентів, і від двох партій, демократичної та республіканської, і від Білого дому, що з нами будуть стільки, скільки потрібно, і в наступному році, ну і взагалі, в принципі, скільки нам потрібно буде. І дуже важливим є те, що отримання ось цього комплексу, першого комплексу «Петріот», воно вказує на найвищий рівень довіри. Тому що «Петріот» – це надскладна система, високотехнологічна система, інтегрована система в систему безпеки натівських країн. І надання нам такої системи, я ж кажу, це більше найвищий вищий рівень довіри. І тому я сподіваюся, що після «Петріотів», ну, взагалі не залишиться того озброєння, яке нам не можуть надати. І я думаю, що далі будуть і танки, і літаки, які ми також просимо, і про які, власне, говорив президент з трибуни Конгресу.
Одна.
Вибачте, щось пропало.
Та поганий зв'язок. Я кажу про те, що про літаки поки що, я так розумію, не домовилися, а система така, як «Петріот», їде одна. Ну, власне, ми говоримо знову ж таки з експертами, які до нас доєднуються, про те, як скоро можуть ці відмовки перерости в згоду надання нам такої зброї більшій кількості.
Ну, <clears throat> дивіться, якщо є ось цей бар'єр подолано щодо надання нам «Петріотів» однієї одиниці, так, ми розуміємо, що це дуже, дуже вартісна система. Вона коштує там приблизно мільярд доларів одна така система. Але подолання цього бар'єра недовіри, в тому числі через те, що це високотехнологічна та інтегрована система безпеки країн НАТО, вона дає нам не те, що надію, а в принципі сигнал на те, що будуть і друга, і третя, і четверта, і в принципі високотехнологічне озброєння, не тільки ППО. Тому чекаємо.